Кожного дня з різних джерел ви чуєте про зміну у курсі валют. Падіння гривні, зростання долара, девальвація. Про що вам говорять ці слова? Чи завжди ви розумієте, що відбувається? Як курс валют впливає на ваше життя та у якій валюті краще зберігати заощадження? Про все це поговоримо далі, а перед цим не забудьте підписатись на наш канал. Пам'ятаєте, як гривня змінювалась за часів незалежності? Давайте пригадаємо. У 96-му році середньорічний курс долара складав всього 1 гривню 83 копійки. В 99-му вже сягнув позначки 4 гривні 13 копійок. В період з 2000 по 2008 роки курс долара був відносно стабільним – 5 гривень 5 копійок, але відчутно зріс у 2009-му до 7 гривень та 79 копійок. Наступний різкий стрибок відбувся у 2016-му до 22,55 гривень, а минулого року середньорічний курс долара склав 25 гривень 85 копійок. Що ж ми бачимо сьогодні, у 2022 році? Курс злетів до в середньому 40,5 гривень за купівлю та 41 гривню 58 копійок за продаж. Вартість на долар зростає, а відповідно на гривню падає. І це напряму впливає на ваші гаманці. Наведу простий приклад. Якщо до війни ви хотіли придбати умовно телефон за 500 доларів, то в гривні це складало близько 14 тисяч гривень. Зараз ці ж 500 доларів перетворилися вже на 20 тисяч гривень. Тобто ваш телефон став дорожчим на 6 тисяч гривень. А це є суттєвою різницею для країни, в якій середня заробітна плата складає 14,5 тисяч гривень. Отже, якщо раніше на умовний телефон вам необхідно було б відкладати декілька місяців, то при нинішньому курсу треба буде відкладати чи не ледь з півроку. Але чому долар скаче? Чи може взагалі хтось контролювати ці стрибки курсу валют? Аби у цьому розібратися, треба зрозуміти, що таке курс валют. Валютний курс – це вартість грошової одиниці однієї країни в грошових одиницях іншої. В буквальному розумінні, якщо взяти за приклад найпопулярнішу валютну пару гривню-долар, то валютний курс цієї пари означає вартість гривні в доларі США. Або, іншими словами, скільки гривень ви купуєте за 1 долар. Якщо наразі поточний середньоринковий курс складає 41 гривню, то це означає, що за 1 долар США ви купуєте 41 гривню. Ось цей курс встановлюється за рахунок попиту і пропозиції однієї валюти в співвідношенні з іншою.
Як формується попит на валюту? З одного боку, відбувається постійний приплив валюти – долара, євро в Україну. До війни Україна багато продавала, експортувала свої продукції за кордон, особливо аграрної. Країна отримує також кошти від зовнішніх кредиторів. Крім того, українці, які працюють за кордоном, пересилають гроші для своїх сімей і так далі. Щоб використовувати цю валюту в Україні, її обмінюють на гривню. З іншого боку, Україна як держава витрачає валюту, закуповує різного роду товари та послуги в інших країнах, тобто імпортує їх або ж повертає, наприклад, зовнішні запозичення. До того ж, в доларах багато наших співгромадян тримають заощаджень або, наприклад, їздять за кордон як туристи, особливо до війни. Для всього цього за гривню купується валюта. За встановлення курсу гривні до долара відповідає Національний банк України. Це центральний банк, обов'язком якого є зміцнення національної грошової одиниці України – гривні. З початком повномасштабної війни Нацбанк перейшов до фіксованого режиму курсу валют. Що це означає? Це означає, що Нацбанк встановлює певний обмінний курс і робить маленький коридор навколо цієї встановленої вартості долара або євро, або іншої валюти. Нацбанк дивиться, що відбувається на валютному ринку, але не втручається до тих пір, поки ринковий курс не вийде за встановлений ним коридор. Що ж відбувається на валютному ринку України зараз? У зв'язку з тим, що в нашій країні зараз знизилося виробництво основних видів продукції, зокрема тих, які ми експортували за кордон, заблоковані порти, а відтак і левова частка зовнішньої торгівлі, в країну надходить менше іноземної валюти, в тому числі долара. У той же час Україна продовжує імпортувати багато товарів із-за кордону, наприклад, паливо, нафту, машини, обладнання, продукти харчування. А платити за ці товари ми повинні у доларах. Звідки ж нам їх взяти, якщо вони не надходять до країни?
Курс гривны во многом зависит от того, какая складывается ситуация на фронте. Потому что, к примеру, разблокировали порты, пошел наш экспорт, и наша валюта пошла к нам. То есть, условно говоря, наши экспортеры начали нам привозить доллары, евро, любые другие валюты, на которые мы можем покупать товары. Чем больше будет успехов у наших военных, тем быстрее мы будем разблокировать нашу территорию, и тем лучше валюты и больше валюты с экспорта придет к нам.
Що ж буде далі з курсом валют? 24 лютого Нацбанк зафіксував курс гривні на рівні 29 гривень 25 копійок. У липні він знизив курс гривні на 25% до 36 гривень 57 копійок. Але крім Нацбанка, валютно-обмінні операції проводять і інші банки, і вони продають долар дорожче. Крім офіційних банків, є ще чорний ринок валют, на якому долар коштує ще більше. Пам'ятаєте, як наприкінці липня Нацбанк заборонив обмінникам показувати курс валют на вуличних табло? З якою метою це було зроблено?
Уявіть, якщо ви їдете зранку на роботу і бачите на табло обмінника курс долара по 29. В обідню перерву ви виходите перекусити і вже бачите, що курс 35. А ввечері того ж дня їдете в метро і вже всі люди навколо обговорюють долар по 50. Уявіть, якою буде реакція людей. Всі в момент будуть бігти і обмінювати всі свої гривневі накопичення на долар, знімати банківські вклади і так само конвертувати їх хоча б на долар. Таким чином створиться просто панічна ситуація, коли долар буде ще в більшому дефіциті, за рахунок чого ціна на нього буде зростати стрибкоподібними темпами, а в той же час гривня навпаки буде суперсильно падати, адже пропозиція буде надмірною. Якщо б Нацбанк відпустив гривню, тобто перестав фіксувати курс, гривня б швидко знецінилася, і ми б використовували національну валюту хіба що для розпалу вогнища або у якості шпалер. Про історичні обезцінення деяких валют світу ми говорили в нашому попередньому випуску. Отже, Нацбанк зафіксував курс на позначці 36 гривень 57 копійок, залишивши невеличкий коридор для інших банків та установ, що проводять валютно-обмінні операції. Але чи врятує це гривню від подальшого падіння, а наші заробітки такими, за які можна прожити? Відповідно до макропрогнозу Міністерства економіки, на початку 2023 року курс долара сягне 42 гривень, а наприкінці 50 гривень. Але, як правило, макропрогнози уряду втілюються в життя досить рідко. Тож чи варто чекати долар по 100? І що взагалі робити з гривнями? Думки аналітиків сходяться, що долар у вересні поточного 2022 року не сягне позначки у 50 і має продовжувати коливатися між 40 та 41 гривнею, адже попит на валюту в країні буде помірним, грошей у населення та бізнесу набагато більше не стає. Але з жовтня ситуація може кардинально змінитися, оскільки, як очікується, почне працювати програма ленд-лізу з постачання в Україну великої кількості зброї, воєнної техніки та спорядження. Тоді курс долара може як стрибнути догори, якщо скоротиться загальна фінансова допомога із-за кордону, так і піти донизу, якщо на фронті станеться поворот на нашу користь та ми зможемо, наприклад, збільшити експорт українського зерна та інших товарів. У одному з макропрогнозів йдеться про те, що до кінця року НБУ доведеться зробити ще один раунд девальвації гривні, тобто опустити її ще на 10%. Це буде необхідно зробити для боротьби з попитом на долар. Завдяки значному притоку міжнародної фінансової допомоги очікується, що НБУ буде мати близько 23 мільярдів доларів на кінець 2022 року. Що ж буде з гривнею, наразі залежить від воєнних дій в Україні. Ситуація вкрай нестабільна. Як бути у цій ситуації нам з вами? Як врятувати свої заощадження?
Ми все одно живемо в Україні, і зрозуміло, що всі наші поточні і побутові витрати ми будемо нести в національній валюті, в гривні. Тому раціонально якусь частину грошових коштів, хоча б на місяць там вперед ваших витрат, на місяць-два ваших витрат, необхідно тримати в національній валюті, і ця позиція є абсолютно обґрунтованою і зрозумілою. Але решту ваших накопичень, аби їх в першу чергу вберегти від можливого стрімкого падіння національної валюти, доцільно тримати в твердих валютах, наприклад, в доларі або в євро.
Как спасти наши сбережения, наши инвестиции, если мы представим, что курс завтра будет 100 гривен, к примеру, за доллар? Помимо очевидного купить доллар, евро, вложить их куда-то за границей, купить зарубежные активы, еще можно обратить внимание на наших экспортеров. То есть компании, которые поставляют за границу продукцию, а здесь платят своим сотрудникам, своим поставщикам в гривнах. Таким образом, разница между продажей товара и разница между оплатой себестоимости этого самого товара будет, довольно большой и значимой. То есть, к примеру, акции таких компаний, как Kernel, МХП, Астарта, либо других экспортных аграриев, либо любых других экспортных IT-бизнесов, выглядят довольно интересно. Если рассматривать вариант такого быстрого роста курса, то эти компании смогут через один-два условных финансовых отчета показать хорошие прибыли и спастись, условно, от вот этого роста курса. Ну и опять же, самые простые варианты, это не значит, что они менее эффективными. Вложить в доллар, евро, депозиты, к примеру, за границей, либо в наши банки, ну, либо зарубежные активы.
Стабільність валюти залежить від стабільності економічної та політичної ситуації в країні. Те, що зараз відбувається у нас в Україні, ніяк не можна назвати стабільністю. Тому ми маємо бути готовими до ще більшого падіння гривні до кінця року. Падіння або девальвація гривні – явище, яке від нас не залежить. Але ми можемо захистити свої заощадження, хоча б купуючи тверду валюту – долар, євро, фунт та або цінні папери, які номіновані в цій твердій валюті. А щоб дізнатися, як купувати цінні папери в доларах або євро на зарубіжних фондових ринках, для цього підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, аби не пропускати нові публікації, та, звичайно, не забудьте поставити лайк, якщо інформацію в цьому випуску вважаєте для себе корисною. Побачимось наступного разу.